Радісна звістка прийшла з заводу «Азовсталь». На тридцять чотири дні раніше строку тут споруджено одну з найбільших в країні Донецьку комсомольську домну. На трудову вахту стала бригада майстра печі Якова Смуся. Перша плавка йде рівно, про це свідчать лічильно-електронні машини. Автоматичні установки виконують найбільш трудомістку роботу. Апарати реле включають і виключають подачу гарячого повітря і газу, води і коксу. Плавка готова. Горновий Іван Майстренко керує роботою електросвердла, що пробиває льотку. Метал пішов. Ще одна домна стала на службу семирічці. До сорок других роковин Великого жовтня металурги зобов'язалися виплавити тисячі тонн надпланового чавуну.
Перебуваючи в Києві, урядова делегація Китайської Народної Республіки зробила візит товаришу Кальченку, голові Ради міністрів України. Делегацію очолює товариш Си Чунцзюнь, заступник прем'єра Державної ради Народного Китаю. Під час візиту між товаришем Кальченком і нашими дорогими гостями відбулася тепла дружня бесіда з багатьох питань економіки України. Знайомство з життям республіки члени делегації продовжували на виставці передового досвіду, де вони з інтересом оглянули ряд павільйонів, що розповідають про досягнення України в промисловості і сільському господарстві. Привітно зустрічали трудящі Одеси албанську делегацію, що прибула до міста героя в зв'язку з проведенням днів албанської культури на Україні. З перших хвилин перебування в Одесі наші албанські друзі були оточені щирою увагою. Портовики тепло прийняли журналіста Вейнулу Беланца, завідуючу парткабінетом Доніку Килицю і Метуша Люлі, декана сільськогосподарського інституту в Тірані. Під знаком дальшого зміцнення дружби наших народів проходили дні албанської культури на Україні.
Супіски та болота. Не вірили колись жителі Полісся, що тут ростиме кукурудза. А вона вродила, та ще й як! Ланковій Марії Остапчук, агрономові Катерині Пригорницькій, голові артілі Володимиру Яценку любо бачити плоди своєї праці. Понад тисячу чотириста центнерів дає кожен гектар на полях колгоспу імені Шевченка Житомирської області. Встигай тільки збирати, і комбайнер Олександр Радченко збирає щодня врожай з восьми гектарів. І зерна, і кормів у колгоспі буде вдосталь. двадцять тисяч тонн соковитого силосу дасть кукурудза. Уже зараз в артілі дбають про урожай наступного року. Заготовляють місцевий торф, що піде на добрива. А це ж додаткові сотні центнерів поліської кукурудзи.
В місто Олександрію на Кіровоградщині наш оператор приїхав, коли робочий день вже закінчився, і олександрійці збирались до будинку культури на антирелігійний вечір. На Україні часто відбуваються такі вечори. В цей день з лекцією виступив товариш Шендрик, який розповів про різні релігійні секти та їх шкідливу діяльність. Зневірившись у релігійній омані, Євдоким Корнієвич Буянов і Віра Радченко прилюдно порвали з сектантством. Колишній учасник ворожої секти єговістів Тихон Зінчук сказав:
Я зрозумів, що був помічником у ворога, у ворога радянського суспільства, суспільства щастя і свободи, суспільства технічного прогресу і науки, суспільства мира і дружби, суспільства, яке йде по омріяній дорозі до комунізму, а не до фанатичного царства неіснуючого Бога. Я звертаюся до всіх віруючих, які сьогодні є тут присутні, сміло рвіте з сектами і з релігіями і разом з нашим радянським суспільством, своїми власними руками будуйте щасливе життя для вас, для ваших дітей і для ваших внуків.
Тисячі трудящих міста Орська на Південному Уралі зібрались на відкриття пам'ятника великому українському кобзареві. Мітинг відкрив голова міськвиконкому Івін.
Сюди прибула і делегація з України. Заступник міністра культури України Чабаненко зворушливо говорив про великого українського поета. Юні ленінці, сказала Люда Клочкова, завжди прикрашатимуть квітами пам'ятник Тарасу Шевченку. Там, де колись волею царя карався, мучився, але не каявся поет-демократ Тарас Шевченко, російський народ спорудив йому пам'ятник. Для всіх народів нашої батьківщини однаково дорогий великий син українського народу, геніальний поет і художник.
З радістю згадують колгоспники артілі «Червоний хлібороб» Обухівського району на Київщині ті пам'ятні святкові дні, коли артіль відвідав Микита Сергійович Хрущов. Від імені громади вітали тоді дорогого гостя і тесляр Хома Архипович Клименко, і шанована всією артіллю доярка Ольга Петрівна Кухаренко. Хвилююча подія і люди, що брали в ній участь, дали натхнення художнику Михайлу Кривенку. Десятки ескізів, портретних малюнків, зроблених у колгоспі, день за днем збагачували задум нової картини. Це полотно «Свято в українському селі» київський художник Кривенко готує до декади української літератури і мистецтва в Москві.
Дано старт комбінованої естафети спортсменів-доцафівців Сімферопольського району. Від бігуна естафетну паличку приймає велогонщик. тисяча п'ятсот метрів позаду. І естафета у кінотника, це складув Володимир Півень. Взято ще півтора кілометра. Тепер інший спортсмен-доцафівець швидко долає умовну зону зараження. Успіх залежить уже від плавців, які повинні подолати водний рубіж. На зміну плавцям приходять мотоциклісти.
Їм треба промчати вісім тисяч метрів, щоб паличкою оволоділи гребці. Склодув Микола Пуриков і робітник Олексій Козлов швидко проходять дистанцію в тисячу двісті п'ятдесят метрів. Першим фінішує Борис Федоров. Успішно подолавши п'ятнадцять етапів, перемогу у п'ятій районній естафеті здобула команда спортсменів Сімферопольського райпромкомбінату.